Фух, Боже, нарешті, нарешті я записуюсь. Так, у мене є книжечка, книжечка, в якій я записала важливі тезіси. Це відео в мене як такий невеликий експеримент, тому що я постійно так довго готуюсь до відео. Я прописую всі важливі моменти, які я маю розказати. Я обираю тисячоліттями фон для відео, бо в Порто це було, в принципі, неможливо. От зараз оцей фон в Лейпцигу, Німеччина, мені подобається. Рожеве, щось там графіка, точечки якісь. Так от, я вирішила, що мені треба пришвидшити процес знімання відео, але мені важко відмовитись від цього перфекціонізму, тож зараз ви мене будете бачити більш реальною. Ось такий блокнот, красивий, прекрасивий, в якому я записала ключові фрази, ключові теми, ключові розподілення на частини, щоб не відволікатись і не розповідати вам про зайві якісь речі. Сьогоднішня тема – це ранкові ритуали. Чого я взагалі вирішила про це розповісти? Тому що я не можу для себе вирішити, чи вони переоцінені, чи вони недооцінені, чи взагалі як я до них ставлюсь, наскільки вони відігрують важливу роль в моєму житті, чи взагалі не відігрують. Так, зараз я ще раз перевірю, чи працює в мене мікрофон, чи працює камера, тривожний чек зроблений. Оце ще в мене є оця дурна звичка все перевіряти по сто разів. Не зрозуміло для чого. От я дивилась вже на мікрофон, він працює, працює. Ще раз його подивилась, ще раз працює. Нічого не змінилось. Але мені треба було це перевірити. Продовжуємо. Я взагалі-то пообіцяла не відволікатись від ранкових ритуалів, і ось подивіться на мене. Так, сцена перша. Головний герой, повний енергії, прокидається о шостій ранку без будильника, випиває три склянки води, швидесенько робить сніданок на всю сім'ю, планує на весь день купу справ, перечитує чотири-п'ять книжок підряд, встигає помедитувати, і ще, і ще, і ще, і отак от закінчує свій ритуальний цей ранок в повен сил і входить в день з прекрасним настроєм. До таких людей я відношусь досить скептично, тому що я відчуваю несправжність. Для мене постійно бути в стовідсотковій продуктивності і от прям гнать по всіх своїх цілях, ну дуже нереалістично. Це не, якось не пристосовано до мого життя, тому мені здається, що так жити неможливо. Я, в принципі, проти ідеалізації якихось людей з Інстаграму, в яких виходить робити все. В мене два останніх відео про Дуолінго і про е, алкоголь, вони трошечки для мене були дискомфортними, тому що мені завжди страшно видатись отакою несправжньою людиною, що от дивіться, о, я вже чотири, ой, що чотири, вісім років не п'ю, ось дивіться, я тут Дуолінго вже півтора роки роблю. Я не вихваляюся, я просто хочу поділитися якимись радощами, лайфхаками, чимось таким цікавим Прицікавим, але ж, звісно, що деякі люди можуть подумати, ой, все, вона така закохана в себе, боже, неможливо це дивитися. Так що дуже хотілося б такого уникнути. Ще один моментик, чому це незручно записувати в публічних місцях, бо постійно проходять повз люди і такі типу, боже, подивіться, яка блогерка сидить. І я думаю, блін, чому мені, чому мені соромно? Я ж роблю те, що я люблю. Я цих людей більш ніколи в житті не побачу. Так, я знову відволікаюсь від ранкових ритуалів. Повертаємось. Що для мене ранкові ритуали? Це такі собі рутини, які можуть варіюватися від особистих звичок до якихось традиційних таких процедур. Тобто вони можуть бути загально прийняті, а також вони можуть бути якісь дивненькі, дуже-дуже індивідуальні. І, до речі, хочу зауважити, що це нормально мати якийсь свій план, якусь свою структуру, не підходити під те, що люди кажуть, як ти маєш жити, як отой головний герой на початку відео. Тож все дуже адаптуйте до свого життя, добре? Точечка, точечка, все на місці. Моя мета – це з'ясувати, чи настрій взагалі якось змінюється від оцих ранкових сюжетів, які у нас є щодня, чи ні, чи у нас досить реалістичні очікування від себе, чи ми думаємо, що ми як коні-лошаді маємо гнати, щоб встигнути все в цьому світі. Вісім хвилин я записуюсь, я, в принципі, відволіклась тільки рази три-чотири. <laughs> Це вже, я вважаю, успіх. Ще люди на мене подивляться, давайте, дивіться, дивіться, я взагалі не стісняюсь. А Саші літає. Я собі виписала корисні та некорисні звички на думку суспільства, тобто це не зовсім моя точка зору, але так як я тут для того, щоб розмірковувати, ви мою точку зору також дізнаєтесь. Не дають мені спокою, тепер родина на велосипедах, на лясіках. Нічого, я почекаю, у мене часу отаку. Корисні звички. Перше – це пробудження. По собі я знаю, що як тільки я прокидаюсь, коли цього хоче тіло, а не будильник, а не мої там проблеми, що я встаю, господи, стрес, і треба щось вирішувати, кудись бігти. Так от, коли такого немає, коли в мене просто вихідний і я сплю досхочу, оце найкращий день, і я себе почуваю як найкраще, я така свіженька, мені хочеться щось робити, я не виглядаю як пасічник, така опухша, тому що я спала три з половиною години. Друге – це гігієна. Все-таки важливо чистити зубки, вмивати жальця якомога раніше, щоб це якось так взбодрювало і давало розуміння, що так, я встав, я освіжився, можна починати цей день. Ніколи не помічала, як люди можуть гучно ходити.
Активність. Я маю на увазі зарядочку якусь чи розтяжку, щось для вашого тіла, для ваших м'язів. Тобто, якщо медитація якась, це буде більш ментальна вправа для того, щоб розум очистився і ви були готові входити в цей день без додаткових проблем, то активність – це так, муха, чи що це таке? Оса. Ти спеціально тут? Ти ще... І ти мене теж відволікти вирішила, я не знаю. З активністю у мене завжди були проблеми, я ніколи себе не можу змусити щось робити, особливо якісь там зали, біги, велосипеди, це все не для мене. Далі, сніданок. Я насправді знаю, що для людей це може бути щось дуже різне. Хтось взагалі нічого не їсть, не п'є, хтось склянка води і цього достатньо, хтось отаку таріляку навалює, такий англійський завтрак, який просто неможливо доїсти. Але для мене, я думаю, що завжди було кращим з'їсти трошки. Це як англійською breakfast, breaking the fast, тобто зупинити голодівку. От для організму, особисто до мого, це завжди працювало на краще. Наступне – це планування. Це коли ти сідаєш, пишеш в планері десять тисяч пунктів, що ти бажаєш сьогодні взагалі зробити. І тут вже в залежності від того, чи можете ви це виконати, чи не можете, чи ви дуже складні якісь завдання туди пишете, чи, наприклад, застелити ліжко. До речі, про застелити ліжко. Я чула, що є три різних е, типу особистості. Перший – це люди, які взагалі не застеляють ліжко, бо нащо, я ж ввечері прийду, буду знову спати. Друге – це я застеляю ліжко одразу. Як тільки встаю, тільки встала, одразу застелила і забула. А третє – це ті, які встали, походили, кофійочок попили, ще щось, ще щось, і потім тільки застелили свою краватку. Так от, краватка – це взагалі на ліжко. Лагідна українізація. І звісно, що паралелі можна побудувати дуже прості. Ті, хто не застеляють ліжко, вони не організовані зовсім. Ті, хто застеляють одразу, вони занадто самоорганізовані, тобто у них все по плану, така чітка самоорганізація. А ті, хто застеляють, але не одразу, вони такі мають компроміси, дуже багато можливостей втрачають, тому що не можуть прийняти вольове рішення одразу. От щось таке. Я ніколи не можу встати і зробити все, що я запланувала. Я дуже люблю оце розганяти чаї якісь, ходити щось думати отак про життя, щось там пропланувати, якісь ідеї прокрутити. Тобто я не роблю конкретно те, що маю робити одразу. Я завжди з собою торгуюсь. І оце відчуття, воно таке не дуже приємно, але давайте по-чесному. Ми знов ідеалізуємо, як ми маємо жити.
Все дозволено в цьому житті. Хочеш жити так – живи так. Ніхто то й не має казати так, встали, бистро зробили. Оця дисципліна занадто, вона може насправді не завжди бути корисною, на мій погляд. Останнє – це саморозвиток. Я написала книга чи щоденник. Дуже багато людей люблять оцей journaling, тобто записувати по одному слову на день, по декілька речень, які у них були цікаві думки, які були інші емоції. Я вважаю, що це взагалі класна практика, треба колись записати про це окреме відео. Але почитати книгу – це, в принципі, заспокоїтись. Я вважаю, це хороша ідея. Погані звички – набагато цікавіша тема. Значить, перше – це відкладання будильнику. Я таким страждаю, напевно, все життя. Ну, але в мене немає двадцять будильників, знаєте, от як люди, які взагалі не пробивні. В мене, до речі, Вова такий, в нього будильник, там, де треба розв'язувати математичні завда-, завдання, якісь задачі. І поки ти не розв'яжеш вправу, будильник буде тобі орать на вуха, що ти не зможеш просто продовжити спати. Тобто це вже якийсь інший рівень. Машина проїжджає. Я знаю точно про себе, що коли мені треба встати, коли в мене є аеропорт, якась робота, якась зустріч, будь-яка мета, яка виправдана переді мною, яка виправдана в моїх очах, то я встаю з однієї секунди. Мені достатньо першого дінь-ділінь чи якоїсь вібрації там десь, і я одразу готова бігти. Друга погана звичка, з якою я погоджуюсь, це соцмережі. Як тільки ми відкриваємо очі, ми починаємо скролити, передивлятись всі повідомлення, новини, ще щось. І я вважаю, що це з одного боку в наші часи під час війни це супер важливо знати, що всі здорові, всі живі, що все у своїх вдома добре. Але з іншого боку, коли це перетворюється не тільки на перевірити основне, а прям поглиблення, прям час в Фейсбуці, ще година в Інстаграмі, це для мене вже занадто. Тобто я знаю, що Твіттер може бути настільки безкінечним і цікавим, ну, може, не з сучасними правилами від Ілона Маска, але все-таки можна там заліпнути, я думаю, впевнено на годину чи в якомусь тіктоці. Коротше кажучи, з цим треба бути обережним. Якщо ми це робимо усвідомлено, тобто ми вважаємо, що це для нас перший пріоритет, тоді це нормально. В моєму житті це точно не перший пріоритет, і для чого я скролю так багато, я не знаю. Далі. Кава плюс цигарка. Цигарок у мене, звісно, в житті немає, але я знаю, що кава – це не тільки моя звичка, але ще й, можливо, дев'яносто відсотків мого оточення. Це смачненько, це класний ритуал. Я не знаю, наскільки воно залежить, оце кава плюс цигарка. Я чула, що це така дуже міцна комбінація для людей, які палять. Це дуже важко саме від цього відмовитись, тому що це перше, що ти робиш зранку, після соцмереж, звісно, і скіпання будильника. В останніх поганих звичках в мене записана гігієна, тому що дуже багато людей виходять з дому не вмивши обличчя. Я не знаю, як вам це пояснити, але ти бачишся з людиною, і ти дивишся на її очі, і ти бачиш, що... <laughs> Я не знаю, як це пояснити, мені якийсь такий аж трошки іспанський сором. Хоча, ну, напевно, це теж для когось нормально. У нас дуже різні стандарти гігієни у всіх. Але я думаю, що свідомо, несвідомо люди роблять деякі висновки, коли бачать, що людина не почистила зуби, не вмила свій п'ятачок і так далі. Дуже важливо, що в мене записано, це протестуй на собі. Все індивідуально та адаптуйся. Тобто не можна сказати так, швидесенько встали, зробили десять пунктів зі свого планувальника і все, і тоді ви будете щасливі. Ніфіга так не працює, це все настільки залежить від нашого типу особистості, від нашого environment, де ми живемо, з ким ми живемо. І взагалі, ну, немає таких золотих правил, які діють на всіх однаково. Ну, може, якісь є, типу, пийте воду, чи там щось спіть хорошо, їжте корисно. Ну, це всі очевидні речі. Я думаю, що моя аудиторія трошки розумніша, то ви розумієте, що я маю на увазі більш оці мотиваційні гасла, типу, давай, встав і зробив. От полегше з собою. Взагалі, все, що б ви не робили, це все дозволено. Я вам нагадую, все нормально. Якщо ви відчуваєте, що є якась потреба якось розвинутись, розширитись, будь-що, то зупиніться, випишіть щось, що ви відчуваєте, плюси, мінуси, і тоді просто стане чистіше в голові, просто трошки зрозуміліше. Я все ще помічаю, що кожного разу, коли я роблю такі довгі монологи, я все ще, напевно, підсвідомо даю купу порад. О, робіть так, не робіть так. Я думаю, все, що я можу сказати, це відчепіться від себе. Оце точно, це наверняка. Тож, чому ранкові ритуали переоцінені? Я собі записала, тому що існує пропаганда шаленої продуктивності. Якщо ти не продуктивний, то тебе люди не будуть поважати, і ти сам себе не будеш поважати. Це така якась погана звичка з Ютубу, що все має бути ідеально, без помилок, що у тебе взагалі має бути таке інстаграм, нечисте життя. Дуже хотілося, щоб якось культура розвинулась в інший бік, щоб стало зрозуміло, що ми всі різні люди. Ще у мене записано тиск бути ідеальними, недосконалість та порівняння. Досконалих людей не буває. Порівнювати бажано не з іншими людьми, не з тими, з кого всі беруть приклад, і вони такі всі сіяють, і просто пархають, і ви думаєте, боже, у людини нема проблем. Це ж все дуже оманливо. Ну, ви це знаєте, просто вам нагадую.
І недосконалість – це, звісно, ну це про кожного з нас. Нам треба їх святкувати, наші недосконалості, те, що нам є куди розвиватись, те, що нам є чого повчитись. Просто треба, мабуть, бути вдячними за те, що ми з вами можемо об'єктивно, адекватно подивитись на це. А взагалі я чула, що порівнювати краще з собою, але вчора, минулого тижня, минулого року, не з іншими людьми, а самим собою. Зрозуміти так, де я виріс, а де я ще стою на місці і можна було б зробити якісь екстра зусилля. Чому ранкові ритуали недооцінені? На мій погляд, це такий собі брак усвідомленості. Тобто, коли ми встаємо і робимо будь-що, лінуємося, прям такі всі розслаблені і такі, знаєте, прокрастинуємо, то потім з'явиться це почуття провини: ой, а що це я нічого не зробив, треба було хоча б щось, хоча б ліжко застелити, хоча б якийсь там сніданок нормальний зробити, а не хлоп'я з молоком. Я вважаю все-таки, що в моєму житті завжди оце мінімальне планування, тобто знати, добре, в мене є декілька речей, зарядка базова, заправити ліжко, зробити каву, насолодитись, зупинитись, не спішити. Все, все інше вже буде для інших наступних днів, для дня, для вечора, але ранок для мене має бути спокійним, довгим, я не маю нікуди бігти. От коли я маю такі дні, я себе відчуваю вільною, що немає чогось, що може мені зіпсувати настрій. Тобто тон дня для мене дійсно задається такими ранковими ритуалами. Про день сурка. З одного боку, з плануванням це може бути день сурка. Плануєш робити одне й те саме, буде день сурка. Нічого не плануєш, тоді взагалі хаос і просто прокрастинація кожного дня. Тобто все можна доводити до якихось крайнощів, але якщо подумати, то баланс – це завжди найкраще рішення. Не треба нічого зводити в чорне і біле, все таке сіреньке. Чи є в цьому потенціал? Я вважаю, що безперечно так. Усі, кого я знаю, мають якусь прикольну корисну звичку зранку, яка задає їм настрій на залишок дня. Це практика, яку я бажаю вам спробувати і зрозуміти, це для вас чи це не для вас. Просто заради експерименту. Зробіть собі якийсь челендж, не дум-, не думайте довго про це. Зробіть. Подобається – клас, не подобається – теж клас. Напевно, як і всі, ця тема є досить контроверсійною. Наприклад, як треба спати, скільки треба спати, взагалі цей весь режим сну, чи треба прокидатись в один і той самий час, чи можна дати собі дозвіл на все, що завгодно. Далі необхідність фізичної активності, тобто чи є оця прям ну, необхідність, що все, якщо ти не будеш розтягуватись, то ти будеш в п'ятдесят років вже втомлений і неспроможний пройти один кілометр. Ну, я не знаю.
Я не знаю. І ви цього не знаєте. Це так просто можна жити, відчувати, що вам подобається, що не подобається. Хоча, мені здається, я під час цього відео так багато разів повторилася, що мені аж страшно, щоб ви не заблукали в моїх всіх думках. Треба знаходити такі ритуали, які сприяють вашому благополуччю та відповідають вашим потребам. От і все. Дякую за те, що були зі мною в цьому експерименті. Я не знаю, наскільки цей формат взагалі потрібен, тому що по сценарію виходить більш так гладенько, спокійно, немає ніяких оцих відволікань, я не ділюся, що у мене тут зазвичай загалом відбувається навколо. Але, можливо, це більш справжній формат, бо я додаю багато своїх спонтанних імпульсивних думок. Все, пока. Це була Оля Лаврик. Велосипедист просто їхав по колу. Він такий приїхав і такий, ну проїдусь трошечки, бо тут Лаврик знімає, треба, щоб на фоні був шум.